Хух, все-таки Бог на світі є. Слава тобі, Господі, що одвів мене від гріха. Думаю, зараз попрацюю тут з цибульковими своїми. Я тут ось відео, думаю, пороблю і піду на грядку, буду поливати, там буду рекламувати товари, які в мене є на грядки, гейхери, там різні дзвоники по 45 гривень, готьє, жимолость шапочна. А потім така зранку ще теж думаю, наче ж праздник должен бути ось-ось на днях, Воздвиження ж, даже це що цей залазять усякі ці звірушки. Думаю, ну, якби туди-сюди знімаю відео, і таке мені в голову ступ, так сьогодні ж праздник, Боже, думаю, слава Богу, що одвів мене, що я не пішла на грядку, що я нічого не стала робити, не зачіпатися з землею. Собі тут буду робити відео, рекламу. Дивіться, ось у мене нарциси по 25. Чому зайнялася ними? Тому що вже на днях, ось завтра, післязавтра, може приїде в мене Голландія. Цибулькові будуть до продажу голландські, тому кому треба, пишіть мені, <laughs> тому що буде широченний асортимент. Якщо пам'ятаєте з весни, які в мене були красиві крокуси. Крокуси просто я всі заказала, які є розові, там і голубі, і жовті. Будемо вірити, що вони такими і зацвітуть. <laughs> Тому кому цікаво, пишіть. Бажаю вам всім добра, натхнення, зі святом вас усіх.